До південних регіонів завітала українсько-датська делегація. Очолили її президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен. Робоча зустріч почалася з візиту до Миколаївської області, де в центрі обговорень була гуманітарна та військова допомога Україні. Зокрема, Данія заявила, що візьме участь у відбудові Миколаєва.
Rely on us to take
Ви можете покластися на нас. Ми обов'язково братимемо участь у відбудові України і, зокрема, незламного міста Миколаєва. Ми вже передали військовим і цивільним допомогу на 852 мільйони євро. Окремі зусилля приділили тому, щоб допомогти українському народові протриматись цю складну зиму, щоб люди мали тепло, чисту воду і захисні укриття. Сьогодні ми бачили реалізацію декількох з цих проєктів. Я дуже пишаюся тим, що нам вдалося зробити умови трохи кращими для стількох людей в Україні.
in Ukraine.
Наша зустріч і наші домовленості стосуються також і потреб у відновленні після ударів Росії. І сотні різних об'єктів Миколаєва та області зруйновано вщент. І це житлові будинки, це соціальна інфраструктура, це економічна інфраструктура, це транспортна інфраструктура, транспортні об'єкти, інфраструктура постачання питної води. Я дякую Данії за розпочату вже спільну роботу по відновленню такої основи життя людей.
Спільна делегація двох країн також завітала і до Одеси, де більше говорили про те, що допоможе Україні звільнити всі свої території, зокрема південь та схід. Зазначимо, що Данія вже надала Україні 19 нових артилерійських систем та бере участь у танковій коаліції, учасники якої зможуть надати танки нашій державі.
We have
Ми вже анонсували рішення передати всі 19 наших військових артилерійських систем для вашої битви. І ми хочемо зробити ще більше, тому що ваша боротьба за свободу – це боротьба за свободу всіх європейців.
Я дякую Данії за суттєву допомогу в посиленні нашої артилерії. Зокрема, дякую за фундаментальне рішення щодо постачання гаубиць «Цезар». І також дякую особисто пані прем'єр-міністру та віце-прем'єр-міністру і міністру оборони за готовність Данії долучитися до нашої танкової коаліції. Ми також обговорили можливість посилення протиповітряної та протикорабельної оборони для півдня нашої держави. Ключове питання при цьому – швидкість. І це стосується не Данії, це стосується абсолютно всіх партнерів, всіх наших друзів, стратегічних партнерів, які хочуть підтримати Україну.
Також під час брифінгу стало відомо, що Данія долучилася до зернової угоди у рамках ініціативи Grain from Ukraine. Це програма, за якою країни Заходу скуповують українське зерно та відсилають його зерновим коридором в якості гуманітарної допомоги країнам Азії та Африки, де є проблеми з продовольством.
Настав час Розширити Чорноморську зернову ініціативу, на нашу думку, на порти Миколаївської області та прибрати будь-які перепони, які обмежують відповідний рух суден. Я сподіваюся на підтримку Данії в цьому питанні.
Володимир Зеленський подякував королівству Данія за принципову підтримку України в цей скрутний час та нагородив пані прем'єр-міністра орденом княгині Ольги першого ступеню.
Президенте Зеленський, Данія підтримуватиме вас так довго, як це буде потрібно. Ми підтримуватимемо вас зброєю, навчанням бійців, фінансово, надаватимемо гуманітарну підтримку і допомагатимемо з відбудовою зруйнованого.
Під час робочого візиту до Одеси також було обговорено необхідність продовження санкційних обмежень щодо Росії та прийняття посиленого 10-го санкційного пакету.